Вишиванки у Полтаві можна побачити не лише у третій четвер травня. Їх вдягають на свята, мистецькі заходи, у них ходять на роботу та навчання. До цієї частини свого гардеробу полтавці ставляться з особливою шаною та гордістю.
История вышиванок э, тянется с, с давних веков. Это традиционная одежда украинцев. Их вышивали в основном в семьях, при лучинах, при свечах. Э, Орнамент рисунков также был в зависимости от э, областей Украины.
Максим Стрижак цього дня змінив класичну сорочку на вишиванку, тим самим приєднавшись до всеукраїнського флешмобу. Говорить, цей одяг надзвичайно зручний. Свою сорочку придбав зовсім нещодавно. А от для його колеги Наталії Ребрик її вишиванка – сімейна реліквія. Вона розповідає, має свою історію.
В вышиванке есть история. Ее вышивала бабушка еще э, в военные года, и она вышивала просто на ткани. И эта ткань сохранилась до, с- до сих пор.
Увесь колектив Полтавського олійно-екстракційного заводу «Кернел Груп» у четвер вийшов на роботу у вишиванках. У цій лабораторії на дівчатах сорочки виконані в різних техніках та різнокольоровими нитками.
Крестной попала в руки, вот, и захотелось, чтобы в этот день э, увидела ее больше людей, не просто она висела в шкафу.
Такий день вишиванки проходить на всіх підприємствах компанії. В цілому ж до загальноукраїнських ініціатив стосовно підтримки національної ідеї, традицій та звичаїв, говорять на підприємстві, тут готові приєднуватися постійно.